Наразі заміна підшипників пральної машини – це один з найчастіших ремонтів, але й один з самих дорогих. Тому було б дуже непогано знати, наскільки надійні підшипники в цій пральній машині, коли ми її купуємо. І самий надійний варіант про це дізнатися – це розібрати пральну машину і подивитися. У пральній машині підшипник витримує усі навантаження від барабану та білизни, особливо під час віджиму, коли машинка віджимає на максимальних обертах. Тому зазвичай, чим більші оберти віджиму, на які розрахована пральна машина, тим міцніші в ній підшипники. І навіть якщо ви не збираєтесь віджимати речі на максимальних обертах, купуючи пралку з високими обертами віджиму, ви забезпечуєте собі надійні підшипники, а також великий ресурс пральної машини. А якщо ви раніше цього не знали і у вас загуділи підшипники, звертайтеся в Майстер Плюс, у нас найкращі підшипники за низькими цінами.